Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з дівчиною, яка має історію, що надихнула її на пошук покликання і привела до більш глибокої і благородної місії. Ольга Бараненко сьогодні в нас в гостях. Я вас вітаю, Ольга.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, власне, цю історію, з якої все почалося.
Е, моя історія е, настільки глибока для мене, я хочу поділитися з нею е, з усім світом. Вона почалася рік назад, е, коли в ванній кімнаті я в себе виявила два лисих п'ятеничка на голові. І я зрозуміла, що в мене алопеція. Е, відчуття були дуже такі емоції, мене переповнювали, це були сльози. Е, я, звісно, не розуміла, що робити, куди звертатися і як це вирішувати це питання. І поступово я почала втрачати своє волосся, і я почала переглядати інтернет, почала шукати причини, чому це так. Карала себе за все, мабуть, це мені пороблено, це щось таке страшне. І почалися лікарі, почалися трихолог, ендокринолог. Дуже багато було випито медикаментів, але все марно. Після Нового року я почала втрачати ще більше волосся. У мене пропали вії, брови, всі, все волосся на моєму тілі просто зникло, його не стало. На голові так само втрачалося дуже багато волосся, і я вирішила підстригтися під нуль, тому що я розуміла, що далі вже неможливо тягти, і було таке прийняте рішення. На допомогу прийшла моя подруга, тому що чоловік не зміг це зробити. Яніна жила, і вона підстригла мене, ми так сиділи в неї в ванній кімнаті і договорилися, домовилися, що ми не будемо плакати. Ну, так і вийшло, вона мене підстригла, прийшовши додому, я побачила в дзеркалі зовсім іншу людину. Е, було...
А у вас вийшло не плакати? Бо я зараз почну плакати.
Е, коли стригли мене, я не плакала, а коли прийшла додому, я закрилася в ванній кімнаті і е, ну, зрозуміла, що я інша. Коли дивилася на себе в дзеркало, бачила себе некрасивою, негарною, розуміла, що все, кінець, що далі, що, що далі робити і як з цим жити.
Але поступово я почала приходити до тями. До мене в руки потрапила книга Джо Діспенза «Сам себе плацебо». Я почала її читати, я зрозуміла, що ми є ті, які ми є. І нас створив Бог, і ми повинні нести свою нішу, повинні, повинні радіти кожному дню, кожному, кожній хвилині. Ми повинні бачити в собі Творця, тому що кожен із нас в душі має цього Бога. І я поступово почала читати ще більше книжок, почала замислюватися над тим, а хто я, для чого я в цьому світі, що я повинна зробити. Можливо, моя алопеція приведе мене до чогось великого. І я почала приймати себе поступово. Це було дуже тяжко. І щовечора я плакала, розуміючи, що де моє волосся і як його повернути. Я постійно задавала питання, це як його повернути, що мені для цього потрібно зробити. І одного разу я в інтернеті побачила дівчину, яка створює свічки. Соєві свічки, кокосові свічки з ароматами. Вона це подала настільки е, круто, що я е, спочатку я просто зацікавилася. Боже, це так гарно, оця свічка, вона так передає якісь, мабуть, напевно, емоції. І я вирішила спробувати. Я закупила матеріал, е, почала виливати. І коли я створила свою першу свічку, е, і коли я її запалила, я зрозуміла, що це моє. Я не просто полюбила її, я прям закохалася в цю справу. І я почала відволікатися, коли я проглядала різні відео, уроки, читала про свічки, передивлялася в інстаграмі ті, хто їх виготовляє, як вони це роблять, з якою подачею. І я почала поступово відволікатися від своєї алопеції. Тобто відходити вона почала на другий план. І мене це дуже зацікавило в плані того, що я почала в собі бачити людину, яка може створювати не тільки свічку для себе, а й для когось. Тобто передавати якісь емоції, передавати те тепло, любов, будь-що для того, щоб людина сприймала себе як особистість. І тоді я Також знайшла дівчину ще одну, яка створювала свічки, і я переглядала всі її відео над створенням. Я почала шукати свою свічку, щоб вона була унікальною, щоб вона передавала все те, що я виношувала всі ці вісім місяців.
Тобто я правильно розумію, свічки – це стало справою вашого життя, але ця справа вашого життя, це покликання з'явилося тільки завдяки вашій проблемі.
Так, я почала, виготовляючи свічки, почала концентруватися на цьому, почала забувати про свою е, алопецію. Я не буду говорити, що це хвороба, тому що це не є для мене хвороба. Так повинно бути. Я прийняла це і зрозуміла, що так повинно бути. І зараз я концентруюся на, на, на своїх свічках, концентруюся над їх створенням. Коли я почала виливати, і я зрозуміла, що я хочу створити свою колекцію свічок, яка буде називатися «Життя».
Перед нами ось така коробочка. Я знаю, що тут лежить ваш витвір мистецтва. Ми зараз його відкриємо, але перед цим я ще хочу повернутися все ж таки до першої теми розмови з приводу ви себе сприйняли, так? Через біль, через сльози, через неприйняття себе. Але, на жаль, наше суспільство, ну, особисто я в цій студії нікого некрасивого не бачу. Але суспільство наше трохи інакше, і воно трохи інакше побудовано, воно сприймає нас саме, ну, я бачу ваші очі. І я розумію, що ви не підете ображати там тваринок, ну, я сподіваюся, що я права, ви не будете ображати дітей чи бабусь, ви, ну, я бачу перед собою гарну, добру людину.
Так.
А як вас сприйняло те суспільство, ваше оточення?
Е, коли був пік моєї недуги, е, до мене прийшло така кількість людей на допомогу. По-перше, це моя сім'я. Мій чоловік, він приймає мене красивою, люблячою, доброю. Він мене кохає, я це розумію. Я це бачу. Мої діти, вони ніколи не дивилися на мене як на, на якусь іншу маму. Моя донька, вона завжди казала: мама, ти дуже красива. Мої батьки, вони підтримали мене дуже сильно. Вони не звертали увагу на мою недугу. Звісно, моя мама хвилювалася, вона й досі хвилюється.
Вона просто хвилювалася із-за того, що за мій стан, за мій, так як я себе поводилася. Психологічний стан, так.
Психологічний стан.
Друзі, з'явилися нові друзі, які настільки мене тотально підтримували. Вони показали мені, що я красива, що я повинна показати всім, що так можливо. Мої друзі показали мені насправді, як вони ставляться до мене. Не просто до якоїсь людини, яка з вадою, а вони щиро і відверто говорили про це, що ми в тебе віримо, віримо в твоє майбутнє, віримо в те, що твоє волосся до тебе повернеться, і віримо в твою справу. Вони вже знали, що я роблю і що я хочу втілити в своє життя. І тоді я зрозуміла, що я повинна показати всім, що так можна. Можна дивитися на себе в дзеркало і любити себе. Можна прийти до вас отак в студію, зняти чалму і сказати: так можна. Я хочу донести всім жінкам, особливо всім жінкам, що ем, не потрібно ховатися. Якщо у вас є яка, якийсь, якась вада або якась ваша особливість, навпаки, покажіть це. Покажіть, по-перше, собі, що ви любите себе в будь-якому образі. І, а можливо, ваша недуга, вона приведе до вас чогось більшого. Я себе бачу зараз так. Я бачу свою місію, я бачу, що я хочу нести в цей світ, і завдяки свічкам я хочу це передавати іншим.
Давайте подивимось тоді на вашу свічку.
Я принесла подарунок. Я хочу, щоб ця свічка залишилася тут, тут у вас. Е, коли створюють її, е, коли я, коли ви до мене зателефонували, е, я зрозуміла, що я хочу е, внести в цю свічку. І коли я її виливала, для мене це було дуже таке емоційно, тому що для мене це все нове.
Тобто вона створена спеціально для нас.
Звісно. У мене всі свічки створюються спеціально для Тих людей, ну, наприклад, якщо я знаю, для кого я створюю свічку, я знаю їхні цінності, я знаю, чим вони живуть, я створюю спеціально для них. Сюди я принесла любов. Я знаю, що ми повинні любити один одного, ми повинні творити.
Боже, яка краса!
Вона дуже пахне.
І вона потріскувати ще буде, так?
І вона буде ще й потріскувати, так.
Під час горіння. Це, знаєте, це а, зараз, в часи блекаутів і вимкнення світла, це, мабуть, найкращий подарунок.
Дуже доречно. Да. Е, це одна із свічок з колекції життя. Е, ми далі продовжуємо, або щось, якісь будуть ще запитання?
Давайте тепер про свічки.
Давай. Е, це одна із свічок із колекції життя. Е, в моїй колекції життя присутні цінності. Це не просто свічки. Е, кожна свічка несе свою цінність. Шість цінностей – це любов, свобода, успіх, щирість, довіра, процвітання. І окрема свічка – це кохання між чоловіком і жінкою, пристрасть. Вона йде як окремою свічкою, але я не могла обійти стороною те, що відбувається між чоловіком і жінкою, і наскільки це важливо взагалі для свого стану. Кожна свічка має аромат, цінність і колір. В моїй кольоровій палітрі шість кольорів і сьома окрема. Тобто, коли я створювала цю колекцію, я хотіла максимально втілити кожну цінність в свій продукт. І обираючи свічку, от, наприклад, якщо до мене звертається людина і хоче придбати таку свічку, вона обов'язково вказує, для чого вона потрібна. Е, можливо, це потрібно для якихось практик, а можливо, це просто для прийняття гостей або читання книги. Е, кожна свічка виготовляється індивідуально. Немає так, що я виготовила свічки і просто їх продаю. Є запит, людина дає свій запит, і я її втілюю в життя.
Який аромат у любові?
Аромат можна вибирати взагалі будь-який, але зараз у вас тут лісові ягоди. Чомусь мені захотілося сьогодні зробити, принести вам лісові ягоди. Я не знаю, чому я так вирішила, але виливаючи її, я додала е, такий аромат.
А ще знаєте, що мені подобається? По-перше, що а, я дуже люблю мінімалізм. Тобто така свічка в будь-який дизайн будь-якої квартири вона підійде. Тобто дійсно доречний подарунок, по-перше, тому що вимикають світло, тому що, і по-друге, тому що ну, її, вона не буде десь пилитися в шафці, вона дійсно стане прикрасою дому. А ще я так, я ж розумію, це щось таке довговічне, так? Тобто,
Гіпсові кашпо я також роблю сама.
клас, це формочки, це все вливається.
Так. Я виливаю е, у форми, е, гіпсову таку структуру роблю, і е, тоді виходять такі кашпо.
І коли свічка згорить, то можна або зробити ще одну свічку, так, або е, посадити квіти.
Обов'язково. Можете туди посадити квітку.
<laughs> Тобто ще й так е, з турботою про нашу екологію, що дуже класно.
Кашпо. Обов'язково.
Тобто все продумано до дрібниць.
Продумано, тому що тут використані всі екопродукти. Це соєвий віск. Зараз тут соєвий віск. Також я працюю з кокосовим воском. Гноти обов'язково або бавовняні, або дерев'яні. Мені дуже подобаються дерев'яні, тому що воно тріскотить дійсно. І ввечері, коли ти запалюєш її, то дійсно імітує камін. Ну, от прям вона тріскотить гарно.
Створює таку атмосферу.
Так, обов'язково. Навіть коли я створювала упаковку, я хотіла, щоб це було максимально еко, крафтові коробки, ну, тобто, щоб все це було максимально природньо, екологічно, щоб все було і красиво. І красиво.
І у вас вийшло дійсно це. І я так розумію, якщо тут е, якісні матеріали, то ну, це не так, як свічка дешева, яка горить. І я там читала, що не можна такими користуватися, тому що вони там якось отруюють наш організм.
Так.
А тут все як треба, тобто можна користуватися без проблем.
Так. В будь-якому випадку, тому що аромати, вони сертифіковані ІРФА, вони є протиалергенними, можна використовувати як в дитячих, так і кімнатах, так і в спальнях, в ванній кімнаті, приймати душ. Також кокосовий віск, коли я виливаю з кокосовим воском, їх можна використовувати в масажних кабінетах. У мене був такий досвід, я на своє день народження відпочивала і взяла з собою кокосову свічку і пішла до масажиста і запропонувала їй використати її для мого масажу. Вона була в захваті, вона говорить, що це дійсно приємні відчуття і це, ну, це круто, це класно, тому і мої свічки можна використовувати як масажні.
Я вам від щирого серця бажаю, щоб ваша справа розвивалася і ваші свічки стояли, а, ну, Ну, хоча б не в кожній родині українській, але ну, через одну можна, <laughs> так?
Так, дякую вам.
Ваша ця справа, вона розвивається, ви знайшли в ній спокій, захоплення, але я знаю, що ви не прагнете зупинятися на цьому.
Ні, не прагну.
У вас ще є більш така глобальна, благородна місія. Розкажіть і про це нам, будь ласка.
Коли я вже створила е, свічки, я зрозуміла, що е, те, що я передам через них, е, повинно перейти в щось більше. І зараз я дуже багато благодію, підтримую фонди благодійні, особливо дитячі фонди. У мене мрія відкрити благодійний фонд в підтримку дітей-алопенят. Це діти, які також з такою проблемою, як і я, діти з алопецією. Я знаю, що в Україні їх дуже багато. У нас є в Україні фонди, але вони не настільки розвинуті. Мені хочеться зробити такий фонд в підтримку таких дітей, тому що дитяча психіка не така, як доросла. Їм дуже важко в суспільстві, їх, їх не приймають. Таких дітей не приймають. А мені хочеться допомогти і дати віру в себе, дати віру батькам таких дітей, тому що для батьків, я знаю, також це дуже складно дивитися, коли твоя дитина страждає, коли її не сприймають її однолітки, це дуже тяжко. І я хочу створити такий фонд. Я знаю, що він в мене буде. Я обов'язково дійду до цієї мети, до своєї цілі. Можливо, це моя місія. І моя алопеція, я приймаю її як дар. І завдяки ній я зрозуміла, наскільки важливо любити кожного, наскільки важливо довіряти кожному і наскільки потрібно дарувати тепло людям, щоб вони відчували цю підтримку, тому що в той період часу, коли мені вона потрібна була, я її отримала звідусіль. Ви не уявляєте, яка кількість людей мене підтримала з усієї України і навіть більше, навіть поза, навіть поза нею. Мені писали, мене, в мене вірили, мені дарували подарунки.
І це було круто, і я зрозуміла, що е, потрібно також е, віддавати е, всю ту любов і всю ту щедрість е, іншим, які цього потребують.
І я сподіваюся, що зовсім скоро ви дійсно це тепло віддасте не тільки свічками, тому що від них є тепло, а ще й власному благодійному фонді, який вам вдасться відкрити і який дійсно допоможе багатьом. Тому що от ви сказали за дітей, а я сиджу, думаю, булінг ще ніхто не відміняв. І дійсно, дитина, яка прийшла в школу, там якщо якесь взуття не таке, то ти вже біла ворона, так?
Так.
А якщо, ну, це дійсно складно і дійсно таким діткам потрібна підтримка. Підкажіть, будь ласка, чи можна до вас звернутися? Ну, деякі жінки, можливо, побояться звернутися до спеціаліста, саме до психолога, так, їм потрібна людина, яка пережила той самий досвід. І, ну, так легше. Чи можна вам написати, тому що в мене в студії була майстер перманентного макіяжу.
Наробила мені бровки.
<laughs> Так, і вона розповідала про те, що насправді це не така проблема, що одна жінка на десять років, а багато жінок. Але вони, вони закрилися, вони сидять в своїй, в своєму доміку, в своїй мильній бульбашці, вони бояться вийти на вулицю, вони бояться зробити щось. Якщо нас така жінка почує, чи може вона вам там в інстаграмі написати, сказати: Ольго, а чи можна з вами там поговорити, чи якось зустрітися, ви мені передасте свічку і попити з вами каву? Тому що, ну, я розумію, що пережити один і той же досвід з людиною, воно вже а, якось зближує з цією людиною, навіть якщо ви не знайомі, мабуть. Чи, чи для вас навпаки це якісь болючі такі спогади, і ви не хотіли б, щоб до вас зверталися з таким питанням?
Так. Ні, я обов'язково буду рада кожній, хто до мене звернеться. Я не говорю, що я стовідсотково себе прийняла. Я на цьому не зупиняюся, тому що в мене ще всередині є таракани, які виходять, які ще мене зупиняють десь, але я намагаюся, я не буду говорити побороти, але подолати якісь свої страхи, як говорять, іди туди, де страшно. В цьому випадку себе бачу і я. Обов'язково я підтримаю. Я не психолог. Допомогти, можливо, в майбутньому все можливо. Але на підтримку я обов'язково піду. Обов'язково. І Зможу дати якісь, можливо, поради, ті, які я вже маю, свій досвід передати, да, як до цього йшла, які книжки прочитала, до яких психологів я зверталася. Це все я можу передати в будь-якому випадку.
І дякуємо вам за це, за цю щирість і за це тепло.
Дякую вам, що запросили мене. Мені дуже приємно було потрапити до вас. Це було такий крок вперед. Для мене це нове, це вперше. Я дуже хвилювалася, як їхала до вас, але мені дуже хочеться, щоб мою історію почули, не просто, щоб я показала, що я тут ось приїхала, я так можу, а дійсно, щоб жінки побачили і сказали собі: блін, я так можу, вона може і я так можу. І щоб вони в собі бачили красиву жінку, люблячу маму, кохану дружину. Тобто, щоб вони розуміли, що вони ті, які вони є. Їх створив, їх, їх створив так Бог, і вони повинні це приймати.
Ну, а я візьму вашу свічку, піду в свій кабінет, тому що правила техніки безпеки ще ніхто не відміняв, і запалю її в такій атмосфері, буду продовжувати роботу.
Обов'язково.
І дякую вам за мій сьогоднішній затишний та атмосферний вечір і за економію світла.
Дякую і вам.